Державна прикордонна служба поступово виводить своїх підлеглих із Криму. Вже визначені їхні нові місця дислокації. Головно, це адміністративна межа материкової України із автономією. Посилено пильнують і рубежі із Придністров'ям і Росією, де досі велика концентрація військ Федерації.
На українському кордоні з Росією неспокійно. Велике скупчення техніки і армійців Федерації на межах з Чернігівською, Сумською, Харківською, Донецькою і Луганською областями.
Щоденно значить, іде маневрування цими військами поблизу державного кордону. Значить, проводяться різноманітні провокації поблизу державного кордону, особливо в нічний час. Це і несанкціоновані польоти авіації, різноманітні вертольоти, літаки, розвідувальні польоти. Це безпілотники, які запускаються, це вночі розповсюдження слухів про порушення тої чи іншої ділянки кордону і підхід реальних колон техніки до державного кордону, потім вони уходять,
Тривожно на українсько-молдовському рубежі, а саме на ділянці завдовжки 452 кілометри. Це придністровський сегмент. Там був і залишається невеликий контингент російських військ, серед яких нині пожвавлення.
несуть миротворчу і охоронну функцію по складам зі зброєю. Також є елементи їх приведення в різній ступені бойової готовності.
Утім, вороже, не чувайся. Україна укріплює рубежі і споряджує вояків.
Оснастили зброєю і індивідуальною, і стрілецькою, і колективною наші підрозділи. От, тому проводимо і інженерні заходи.
Повітряний простір патрулює авіація, а так звану «зеленку» – територію за межами пропускних пунктів, 8 автомобільних бригад чисельністю до 300 бійців. На кордонах працюють навіть сапери. А ось у самому Криму не залишилося жодного контрольованого українськими прикордонниками пункту, хоча ще минулого тижня таких було 8 з 27.
Із 1914 військовослужбовців виводиться 1100, перебувають в русі 594. Значить, залишається в Автономній Республіці Крим близько 797 працівників, це цивільні особи.
Цих військових передислоковують. Приміром, нові блокпости облаштували в Бердянську, Каланчаку, Генічеську. Укріплюють і пункти між материковою частиною України і Кримом у Армянську і Чонгарі. Міграцію тут пильнують, щоб на велику землю не потрапили екстремісти. Ретельно оглядають чоловіків віком від 18 до 40 років на ті, які пересуваються організованими групами. Викликають підозру і люди з новесенькими українськими паспортами. Загалом з початку березня на державну територію з підозри у прагненні дестабілізувати ситуацію в Україні не пустили більше 8 тисяч осіб.